У попередньому випуску програми «Крок назустріч» глядачі познайомилися з історією подружжя Віктора та Ольги Стасюків із міста Ковеля.
За тридцять вісім років подружнього життя пара пережила чимало випробувань, зокрема, сім'ї не один раз загрожувала смерть.
Нещасний випадок, який стався з Ольгою у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, міг зробити її дітей напівсиротами, якби не Божа милість.
Це був дев'яносто четвертий рік, вівторок, липень місяць, коли я впала з дерева.
Коли вона сказала, що мені, я відчуваю біль в тілі, мені болить, звичайно, ми вирішили звернутися до лікарів. І зразу її взяли на операційний стіл. Ну, я, будучи сам там в лікарні, дав знати дітям, і ми, звичайно, нас, як християн, перший погляд до неба, до Бога, який все може, якого в руці підвладна життя людини, здоров'я. І ми звернулися до Бога, молилися, звичайно, знаючи навіть лікаря, знаючи, що він гарний спеціаліст, професіонал своєї справи, але ми молилися, щоб навіть через руки даного лікаря Бог явив милість над моєю дружиною.
Після операції е, я відчувала себе ослабленою, і чоловік весь час був біля мене. І я дякую Богу за його турботу, за те, що я маю такого чоловіка. І добре любити, коли все добре. Але друзі пізнаються не в добрі, а в біді. І як в вогні плавиться золото, і в вогні гартується сталь, так в труднощах гартується любов.
Життя Ольги було збережено Богом завдяки щирим молитвам чоловіка та її дітей. Але вже через двадцять років після нещасного випадку з нею її чоловіку Віктору довелося почути, що жити йому залишилося лише півроку.
І я був направлений на УЗІ. Я кажу їй, я не розумію, де мене в нирці взявся отвір.
А вона усміхнулась, лікар і каже: Віктор Іванович, у вас не отвір появився в нирці, а утвір. Від слова утворення, новоутворення у вас появилось.
Я думала, як я буду без нього. Ми скрізь разом були, зібрані разом, на город разом, місто разом, вдома разом. І я не уявляла, як мені бути без його.
Він сказав такі слова, що це, можливо, наша остання зустріч. Я не знаю, як я пройду цю операцію, чи я взагалі повернусь живим.
Після випадку з мамою і з татом вже б ми могли би давно бути вже напівсиротами і, можливо, і сиротами могли бути.
Із труднощами на ти. Історія подружжя Віктора та Ольги Стасюків.
Коли Віктор та Ольга приходять у дім сина, що живе по сусідству із ними, то їх зустрічає шестеро жвавих онуків. І це ще не все, адже загалом у подружжя Стасюків їх одинадцятеро.
Однак шість років тому Віктор і не сподівався, що він буде їх обіймати та молитися за них. Адже у дві тисячі чотирнадцятому році у чоловіка діагностували важку недугу.
Довші роки я був о, хворий на гіпертонію. У мене були високі тиски.
Коли привозили його в лікарню, то я особисто, як син, я стояв, я думав, що тато помирає, тому що так е, настільки трясло його.
Чоловік мій хворів на гіпертонію, в його часто були сердечні напади. І коли він відлучався десь на город чи ще, чи ще куди, я дзвоню до його, він не відповідає. Я зразу сідаю на велосипед і їду, бо думаю, може, йому погано.
Але прийшов час, після того, коли він проходив там в лікарні е, ці аналізи, і в його виявили набагато складнішу, серйознішу хворобу.
Під час чергового обстеження у Віктора виявляють новоутворення на лівій нирці. Чоловік не усвідомлював, наскільки серйозною є хвороба та її наслідки.
Черговий раз, коли мене направили на УЗІ, виявили, що в мене на лівій нирці появився утвір. Я кажу їй, я не розумію, де мене в нирці взявся отвір. А вона усміхнулась, лікар і каже: Віктор Іванович, у вас не отвір появився в нирці, а утвір. Від слова утворення, новоутворення у вас появилось. Вона подивилась на мене пильно і каже: Вам треба познайомитися з онкологом.
В онколікарні Віктору пропонують негайно зробити операцію, оскільки пухлина досягла великих розмірів. Це означало, що вона може бути злоякісною. Весь цей час за чоловіка молилися його дружина, рідні, друзі та церква.
Коли я знала про його діагноз, мені було дуже тяжко. Але я свої емоції не показувала йому. Я закривалася окремо, я плакала перед Богом, я вимолювала його Бога. І в таких труднощах ми були не самі. Нас підтримували наші діти, ми їх виховували. Ми хотіли, щоб вони були християнами, щоб вони шанували батьків. І саме в цей час, в таких труднощах, діти підставляли своє плече.
Один із синів подружжя Стасюків, Євгеній, супроводжував батька під час обстеження, лікування та операції по видаленню пухлини. Він був свідком того, у який непростий час для країни батько долав нелегку хворобу.
Пам'ятаю, коли вже назначена була сама операція, це був чотирнадцятий рік, як відбувався цей Майдан, коли ми добиралися, не, не можна було навіть до лікарні добратися, коли везли оцих поранених, що я то і додому мусив їздити, і приїжджав, а мама коли їхала, то й в автобусі пригиналися. Саме такий в країні був стан, і, і в нашій сім'ї, і операція. Воно якось все зливалося в, не знаю, навіть в одне, в одне переживання.
Напередодні операції Віктор зібрав у домі всіх рідних, щоб попрощатися. Чоловік не знав, чи повернеться живим з лікарні.
Це було дуже боляче, чесно, коли тато підходив до нас всіх дітей, всіх обнімав, просив пробачення він в нас, ми в нього. І він сказав такі слова, що це, можливо, наша остання зустріч. Я не знаю, як я пройду цю операцію, чи я взагалі повернусь живим. І коли вони поїхали, з того часу, навіть можна сказати, з тої хвилини, наші молитви не припинялись ні на хвилину. Ми днями, ночами молились, що Бог явив милість і залишив його в живих.
І коли що просити ви будете в імення моє, те вчиню, щоб у сині прославився Отець.
Ми знали последствия або ж е, що чекає людей, в яких злоякісна пухлина. Коли зробили оперативне втручання, забрали цю пухлину, на, приблизно на сьомий день лікарі мені сказали невтішну новину.
Прямо сказали мені, що у вас злоякісна пухлина, у вас рак. Коли я задав питання, все ж, скажіть, якщо ви можете сказати, скільки часу я можу ще, можу ще прожити. Лікар зробив невеличку е- паузу в промові, подивився пильно на мене, сказав, ну до півроку по моїй практиці проживеш. А далі підняв руку до неба, каже, над нами є той, який определяє, кому скільки прожити на цій землі.
Ольго, я впевнений, що на момент а, хвороби вашого чоловіка вам було нелегко, але вам треба було підтримати свого чоловіка. Як, як ви діяли тоді?
Звичайно, коли виявили цю хворобу, мені було важко, але я старалася підтримувати його. Хоча не раз я плакала, молилася перед Богом, але я це скривала від його. Я заходила в кімнату і свою молитву виливала перед Богом, вимолювала його, бо я знала, що без його мені буде важко. І я дякую Богу, що Бог почув мою молитву і продовжив його життя. І ми є сьогодні разом.
Незважаючи на невтішні прогнози лікарів, які пророкували Віктору лише півроку життя після операції, чоловік вже шість років як радіє життю.
І всім цим він завдячує Богові та рідним, які стали великою підтримкою під час випробування хворобою.
Ми знали, що це потрібно вирішувати на колінах. Ми ставали, молилися. Ну і бажання як дітей, звичайно, всіх дітей, щоб Бог продовжив дні життя наших батьків.
Я не знаю, наскільки Бог продовжив йому життя, наскільки років, але зараз ми цінуємо його ще більше і кожну хвилину, яку ми з ним проживаємо. Просто по-особливому цінуємо.
Після випадку з мамою і з татом вже ми могли би давно бути вже напівсиротами і, можливо, і сиротами могли бути. Але до цього часу у нас є тата і мама, і ми дякуємо за це Бога і надіємося, що ще вони побудуть з нами трошки.
Чому ви навчилися, проходячи тяжкі випробування разом у сім'ї?
Це наука, яка нам нелегко далася, вона навчила нас Надіятись на Бога. І впродовж ці, цього періоду, який нам прийшлося пройти, ми навчилися цінувати один одним.
Ми навчилися співчувати іншим, хто опинявся в таких ситуаціях. І ми навіть багато в чому зробили переоцінку свого життя. І те, що при здоров'ї цінне, то в труднощах і в таких обставинах найцінніше те – це віра в Бога.
У житті не буває випадковостей. Якщо Бог і допускає випробування, то лише для того, щоб показати свою велику любов до нас, навчити співчувати іншим і подарувати прощення, яке так потребують наші грішні душі. У сім'ї Віктора та Ольги Стасюків із Ковеля Бог не раз являв чудеса. Він і вашій родині може допомогти. До зустрічі. Щасти!